Друзі, вітаю! 21 червня сьогодні з вами Валерій Клочок, і це відео моє – це відповідь на один із коментарів в попередньому моєму відео про можливу ядерну атаку Росії по Західній Україні. Мовляв, про це пише видання The Times. Ну, принаймні про це ви мене запитуєте, тому я вам зараз пояснюю, що це за новина, звідки вона взялася і що, власне, за нею стоїть. Тому прошу вас, підпишіться і обов'язково поширте це відео друзям, тому що треба розуміти правду, власне, що зараз відбувається в інформаційному полі. Отже, сьогодні низка видань, ну скажу так, непровідних, опублікували матеріал про те, що нібито британська розвідка повідомила Україну про те, що Росія готує ядерний удар по одному з міст на заході України. Британська розвідка про це, ймовірно, нас не повідомляла. Звісно, я вам зі 100% впевненістю сказати цього не можу, але 100% вам говорю, що цього матеріалу у виданні The Times не було. І дійсно, є зараз певне перекручування фактів і трактування ядерних погроз, які майже щодня зараз оголошує Путін. Одному із видань один із експертів, військовий, зокрема військової відставці, колишній заступник очільника Генштабу, повідомив про те, що нібито британська розвідка повідомила Україну про те, що Росія готує удар по одному із західних міст України для того, щоб знищити якийсь ключовий залізничний логістичний вузол, який зараз є одним із засобів забезпечення поставок зброї Заходу до України. І тому треба попередити населення все, аби вони готувалися до такого можливого удару. Такої інформації ніде не публікувалось, тому це швидше коментар військового експерта і його припущення, аніж факт. І я думаю, що так і є. Чому, я зараз вам поясню. Справа в тому, що вчора і позавчора Путін перебував із візитом у Північній Кореї та у В'єтнамі. І, от, зокрема, у В'єтнамі, в Ханої він давав прес-конференцію, це майже півгодини, я її всю детально передивився на тлі такого повідомлення, яке, власне, ви мені написали в коментарях про такий ядерний удар. Він дійсно говорив там про можливе використання ядерної зброї. І він сказав наступне. Ви знаєте, я вам зараз зацитую цю саме його тезу, щоб ви розуміли, що ж було сказано без перекручувань. Було запитання, чи може Росія використати ядерну зброю в принципі. Що він говорить? Ви знаєте, я, на мою думку, говорив, що ми і зараз думаємо на тему про те, що і яку у цій ядерній доктрині, тобто мається на увазі доктрині Росії про використання ядерної зброї, у стратегії можна було б змінити. І далі я звертаю вашу увагу, на що він, власне, Натякає. І пов'язано це з чим? Це пов'язано в тому, що з'являються нові, принаймні ми знаємо, що ймовірний противник над цим працює, елементи, пов'язані зі зниженням порога застосування ядерної зброї. Тобто червоні лінії, Путін говорить про те, що вони можуть опущені бути до такого рівня, що для нього це може стати приводом для використання ядерної зброї, бо це робить Захід. Зокрема, розробляються вибухові ядерні пристрої надмалої потужності, і ми знаємо, що в експертних колах на Заході витають ідеї про те, що такі засоби поразки можна було б застосовувати, і нічого особливого в цьому, мовляв, немає, каже він. І страшного немає. Можливо, і немає, але на це ми повинні звернути увагу, і ми звертаємо на це увагу. З цим і пов'язана моя заява про те, що ми думаємо про можливі зміни у наших стратегіях. Ось що він, власне, сказав, відповідаючи на запитання журналістів, точно це була заготовка про використання ядерної зброї Росією проти України. Тобто мова йде про те, що Путін може використати тактичну ядерну зброю надмалої потужності десь в якомусь регіоні, зважаючи на те, що його спроможності проводити і далі таку високу інтенсивну війну, наступальну операцію в Україні, вони, друзі, вичерпуються. Ну, направду так і є. Ну, от сьогодні, певне, ви знаєте, що в районі Борової, куди мали наступати росіяни, вони відкинуті своїх позицій. Це офіційне повідомлення Головного управління розвідки. І Путін вже кілька днів поспіль говорить про використання ядерної зброї як пряму погрозу, якщо Захід нам і далі буде продовжувати допомагати. А він і продовжує нам допомагати. Тому мова йде не про якесь місто на заході України, а про щось інше. Можливо, він натякає на те, що він може використати ядерну зброю десь на лінії фронту, але надмалої потужності. І про це, зокрема, говорив 4 дні тому секретар РНБО України Литвиненко. І це він якраз давав інтерв'ю виданню The Times. Отут і з'явилась така, я думаю, саме незаурядна ситуація, коли виникло непорозуміння, кому де що і коментували. Так от, Литвиненко говорив про те, що дійсно Путін у разі стратегічної поразки може використати тактичну ядерну зброю. Це вже дослівна цитата секретаря РНБО. Що ж буде для Путіна стратегічною поразкою? Це провали на фронті і може бути що завгодно. Але я, друзі, схильний думати про те, що Путін не використає навіть тактичну ядерну зброю, тому що для нього це буде не то, що там репутаційний провал, а це буде навіть розрив усіх зв'язків із Китаєм, в першу чергу. Тому що Китай і Сполучені Штати Америки буквально днями відновили неформальні переговори щодо використання ядерної зброї. Вони їх припинили, були намагання їх відновити ще восени минулого року. А було навіть офіційне повідомлення Держдепу США, про те, що вони відновлюються, але потім все заглохло. І от зараз дійсно говорять, що зустрічалися експерти китайські та Сполучених Штатів Америки щодо використання ядерної зброї. Звісно, в Китаю небагато ядерної зброї, там близько 700, 500, 600 боєголовок називають різні цифри. Це суттєво менше, ніж в Росії, це близько 2000 боєголовок і ракет, уже готових до використання. І Сполучених Штатів Америки називають цифру порядка 3,5 тисяч. Ну, загалом США та Росія мають 90% ядерного потенціалу військового світу. НАТО готується до можливої ядерної атаки Росії. Вони приводять у бойову готовність ракети. Путін же говорить, що у нас давно-давно все приведено. Але чому я звертаю вашу увагу на Китай? Тому що Китай зараз виступає і виступав раніше проти використання ядерної зброї і навіть проти погроз. Він постійно на цьому наголошує Путіну. Але Путін цю риторику продовжує. Я маю на увазі риторику ядерного шантажу. І якщо він дійсно використає навіть надмалу ядерну тактичну зброю на фронті, яка завдасть шкоди якомусь невеличкому містечку, де проживало, тому що там уже і населення не залишилося, 10-15 тисяч чоловік, звісно, цей регіон буде непридатний для повноцінного життя, загрози для всієї території України це не матиме, але це буде знову ж таки серйозним викликом для подальшої співпраці Росії і Китаю, якою Путін дуже дорожить, тому що взаємний об'єм їхньої торговлі сягає, як ви знаєте, близько 230-240 мільярдів доларів. Для Росії це дуже багато, це за різними оцінками від 37 до 49% загального імпорту російського. Ну, тобто, розумієте, що російська економіка наполовину вона залежна від саме Китаю. Звісно, в цій історії є ще й Північна Корея, яка також має ядерну зброю. Але то дещо інше. Коли Путін відповідав на запитання про можливість використання військових з Північної Кореї в Україні, він це заперечив і каже, що на даному етапі немає ніяких там підстав для того, щоб використовувати, хоча він сказав, що київський режим напав на так звану ЛНР, ДНР і так далі. Тобто, типу приводи є, але він сказав, що ні. Зараз такого немає, пропозицій до них таких не надходило, і ми з відповідними запитами, сказав він, не зверталися. Звісно, Путіну вірити, собі не довіряти. Але є ще один дуже суттєвий, друзі, момент про загрозу стратегічну Росії. Справа в тому, що було задано запитання Путіну, як він розцінює удари західною зброєю по Білгородській області. На що він відповів, що це треба досліджувати. Тобто він вголос заперечив зараз удари західною зброєю по території Росії. Можливо, їх і справді немає, хто зна. Але щодо використання ядерної зброї Росією, навіть тактичного характеру, сьогодні питання відкрите. Україна говорить про те, що це може відбутися. Британська розвідка навряд чи когось повідомляла, ми спираємося лише на інформацію одного із військових експертів, офіційних повідомлень не було про це, тому відразу вас прошу, ці всі новини діліть на 16 і вважайте їх фейковими.
Але дійсно ядерна риторика Путіна зберігається. І зберігається вона тому, що він хоче примусити Україну до переговорів. Оце один єдиний аргумент, який він зараз використовує, який в нього залишився для того, щоб змусити нас піти на його умови. Але, звісно, цього не буде. І він це чудово розуміє. Тому, друзі, отака вичерпна відповідь на ваше запитання. Дякую, що ви їх пишете в мене під відео. Я обов'язково, як я вам казав, всі їх перечитую і обов'язково буду, по можливості, звісно, відповідати на них. Тому коментуйте, підписуйтесь на канал і поширте, будь ласка, це відео своїм знайомим, бо паніка нам точно сьогодні не потрібна. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!